Начальник головного управління Національної поліції в області Олександр Богомол, а також його заступники зустрілися із місцевими активістами. Нагадаємо, на вчорашній прес-конференції частина громадських організацій, представники яких брали участь у переатестації співробітників Національної поліції Тернопільщини, оголосили про свій вихід із атестаційних комісій. Мотивують рішення тим, що реального впливу на ситуацію в М В С атестація не має. Під час сьогоднішньої зустрічі знайти порозуміння сторонам вдавалося не завжди. Про деталі розповімо завтра у випуску новин, а поки без коментарів.
Вчорашня інформація про те, що мною не звільнені ті працівники, які були рекомендовані, вони справді не всі були звільнені. Пояснюю чому. По першій, по другій категорії у нас вісімнадцять чоловік було рекомендовано на звільнення, вірніше дев'ятнадцять, з них вісімнадцять написало апеляції. Поки проходить апеляційний процес, я не маю права звільнити таку особу. Після надходження результатів з апеляції у разі підтвердження факту чи рекомендації звільнення цієї особи, вона буде звільнена. Всі рішення законні атестаційних, апеляційних комісій будуть виконані до одного.
Підставилися всі активісти, до яких, до яких є рівень довіри, вони стали адвокатами реформи. А коли всі практично ну, рішення через апеляцію, а хто через апеляцію не проскочить, чи через суди, все залишиться на місцях, ну то все, зупиняється це. Ну, не, не вийде тоді.
Ви готові так? От пан Попіль, ви готові піти?
Довожу до вашого відома, з честю в мене все гаразд. Тобто в даному випадку, якщо б в мене була хоча б якась там ступінь вини, я в перший же день би написав рапорт на звільнення.
Е, назвалися грибом. Треба до кінця, напевно, і...
Все правильно.
Так ви ж не даєте.
От кінець зараз.
Я вам не даю.
Ну, з ваших дій, з ваших дій, ну, з-
Я вам, я вам не даю. Конкретно, будь ласка, скажіть, яка претензія до того, що я зробив не так?
Пане Олександр, от дивіться, ви, ви, ми зараз говоримо про вашого заступника. Ви
Для того, щоб ці хлопці, які чекають зараз на переатестацію, і ті, яких будуть набирати після цієї переатестації нових працівників, для того, щоб вони нормально працювали, у вас мають бути такі заступники, які би працювали з цими людьми чесно, відкрито і по, по, по закону, а не оминаючи, не, не думаючи, як викрутити закон, десь там якусь там вигоду і тому подібне.